У депутатському корпусі Кам'янець-Подільської міської ради знову зміни. Депутатський мандат втратила Олена Чернець. Раніше депутатка сама писала заяву на складання повноважень, але сесія її не підтримала. Остаточно підставою для відкликання Олени Чернець із депутатів стало рішення керівних органів політичної партії Європейської солідарності. 9 лютого міська територіальна виборча комісія визнала обраним депутатом міської ради наступного за черговістю Руслана Волкова.
Визнати обраним депутатом Кам'янець-Подільської міської ради Кам'янець-Подільського району Хмельницької області у територіальному окрузі номер 3 Волков Руслан Анатолійович, 1970 року народження, освіта вища, пенсіонер, мешкає міста Кам'янець-Подільський, Кам'янець-Подільського району Хмельницької області, член політичної партії «Європейська солідарність», включений до територіального виборчого списку номер 3 під номером 3 та до єдиного виборчого списку під номером 8.
Постанову підтримали 10 із 11 присутніх на засіданні членів територіальної виборчої комісії. Волков Руслан Анатолійович, 1970 року народження, кам'янчанин, член політичної партії «Європейська солідарність», освіта вища. Тепер він має подати до територіальної виборчої комісії заяву про реєстрацію його депутатом. І ця заява стане підставою для скликання ще одного засідання ТВК.